Тож чого чекати Україні від цих телефонних переговорів Путіна і Трампа і загалом як розцінювати дії американського президента? Про це буду говорити з гостем нашої студії. Сьогодні це Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Валентине, я вас вітаю, дякую, що прийшли.
Добрий день, дякую за запрошення.
Отож, Трамп сьогодні подзвонить Путіну і будуть говорити в тому числі і про питання територій України. Як ви це розцінюєте?
Я думаю, що передусім вони будуть говорити про припинення вогню бодай на 30 днів і реалізацію того сценарію припинення вогню, який вже обговорили американці з українцями. Ну, зокрема, на морі, удари далекобійною зброєю, ну і на лінії зіткнення. І якщо Україна на це погодилася, то згоди росіян на це ми досі не побачили. От нехай Трамп знайде аргументи для того, щоб тепер переконати росіян. А якщо росіяни почнуть висувати якісь передумови для такого кроку, ну то по суті це буде означати, що вони намагаються уникнути ну, такого алгоритму. Ну, тому що у України також є купа застережень, купа побоювань стосовно того, чим це перемир'я умовно може завершитися і чим протилежна сторона може займатися в цей час, як його використати. Тому для мене принципово важливо, чи зможе Трамп тепер так само дерзко, так само, як він любить, да, в такому мачистському стилі, ну, переконати кремлівського володаря пристати на той алгоритм, який запропонований. А що стосується територій, активів, як він там висловився, гарантій безпеки, то це все буде предметом подальших переговорів, які повинні ну, стартувати, на мою думку, я так собі це бачу, вже після того, як ну, гаряча фаза війни буде щонайменше притлумлена. Всі ці розмови, вони наразі є передчасними. І треба розуміти, і Трамп в першу чергу це має зрозуміти, що сторони перебувають на взаємовиключних позиціях щодо дуже багатьох питань. Ну, тобто щодо деяких питань вони можуть бути, ну, узгоджені, скажімо так, а щодо деяких, тобто це, ну, коли zero sum game, да, тобто гра з нульової суми, тобто один получив, інший, значить, програв. І як це все збалансувати, ну, я, чесно кажучи, собі слабо уявляю. І я думаю, що Трамп собі також слабо уявляє, тому і кажу, що для початку хай переконає Путіна, зрештою, ну, погодитися на це ну, 30-денне припинення вогню. І артикулює Які інструменти він готовий використати для того, щоб Путіна до цього підштовхнути?
Україна безумовно погодилася на це 30-денне перемир'я. Чи було очікувано, що Путін буде виставляти свої умови, як він це назвав, нюанси?
Безумовно, було очікувано. Ну, тому що Зеленський говорив про це, я не знаю, вже, мабуть, впродовж цієї, ну, всього того періоду, коли грається ця шарманка.
А Трамп це очікував, що будуть від Путіна такі нюанси?
Ну, я думаю, що десь передбачав, і я сподіваюся, що у нього є якісь інструменти і важелі впливу для того, щоб ці нюанси, принаймні на цьому етапі, змусити відкласти в бік і погодитися хоча б зробити перший крок. Тому що, повторюся, ну, у України також є такі самі нюанси. І все те, що сказав він, ну, з таким самим успіхом можемо сказати і ми. Ну, тільки є відмінність, що вони розв'язали цю війну. І Зеленський казав також на початку війни, дуже просто завершити цю війну. Достатньо просто росіянам забратися з суверенної території України. Ну і так само Зеленський говорив, що так, ми готові взагалі хоч завтра говорити за умови, що вони залишать суверенну територію України. Тому, якби, я думаю, що насправді така позиція Путіна була передбачена, бо він не хоче ніякого миру, він не хоче ніякого мирного врегулювання, він хоче досягнути тепер тих цілей, яких не зміг досягнути збройним шляхом, шляхом дипломатичним. Тобто, і це також треба усвідомлювати, що от є стара добра приказка, що війна – це продовження дипломатії іншими методами. Так працює зворотня теза, що дипломатія – це продовження війни просто іншими методами. І на сьогоднішній день нічого не виказує, що Путін змінив, ну, своє бачення і свої наміри стосовно тих питань, задля вирішення яких він цю війну розв'язав.
В адміністрації Трампа говорять про те, що можливий привід розмови з Путіним – це буде електростанція. Ну, ймовірно, ми розуміємо, що це Запорізька АЕС. Які шанси, що вона може повернутися під контроль України?
Дивіться, я думаю, що там є просто дуже багато суто технічних аспектів, які визначають неможливість експлуатації цієї станції, ну, росіянами. Ну, суто, я думаю, ну, суто технічні, скажімо так, аспекти. Я не є фахівцем в цій сфері, тому не готовий про це говорити. А стосовно того, може повернутися, може не повернутися. Знову ж таки, це все буде предметом ну, подальших переговорів і врегулювання. Але треба розуміти, що Врегулювання повинно бути таким, що не суперечить нормам міжнародного права і статуту ООН. І якщо Дональд Трамп, ну, вирішив на сьогоднішній день врегульовувати конфлікти і війни, керуючись чимось іншим, ну, окрім статуту ООН і норм міжнародного права, ну, то він відкриває скриньку Пандори. Тобто це означає, що завтра, якщо сила встановлює право, ну, то нема смислу дотримуватися права, коли ти маєш силу. Ну, а сила – це ж завжди ну, в співставленні. Тобто в стосунках з одним ти слабший, а в стосунках з іншим вже можеш бути сильнішим. В стосунках з одним можеш бути сильнішим, але той сильніший, кого ти є сам на сам, може виявитися значно сильнішим в коаліції з іншими суб'єктами. І норми міжнародного права нинішнього, вони виникли не на порожньому місці. Вони виникли як результат певного об'єктивного процесу намагань збалансувати ці сили і уникнути різноманітних конфліктів в умовах, коли є зброя масового знищення. Якщо Трамп вирішив повернутися в добу, яка цьому передувала, ну, то, в принципі, якби навряд чи я зможу його стримати. Але сподіваюся, що в цьому світі є суб'єкти, які усвідомлюють наслідки таких підходів.
Щодо покарання Росії, напередодні стало відомо, що США вийшли з міжнародної групи з розслідування злочинів агресії проти України. Як це на самих розслідуваннях може позначитись? І на покаранні?
Я думаю, що суттєво не позначиться. Чому? Тому що це не політична оцінка, це не пропагандистська оцінка, це правова оцінка. І керівник Служби безпеки України Василь Малюк, ну, в одному зі своїх інтерв'ю говорив і акцентував, що окрім участі в бойових діях, окрім контртерористичної діяльності, Служба безпеки України займається тим, що документує злочини, які скоюють росіяни, зокрема і на окупованих територіях. Тобто, і це кримінальні злочини, тобто це називається міжнародний кримінальний суд. Треба просто це усвідомлювати, що це не політична оцінка. І зрозуміло, що рано чи пізно всі ці злочини, вони не мають, до речі, терміну давності. Тобто Трамп може виходити, заходити, це така справа, завтра буде видно. Головне, що, ну, на сьогоднішній день, ну, зібрана достатньо велика доказова база, яка за слушної нагоди, давайте так скажемо, дозволить притягнути до відповідальності всіх тих, ну, я не знаю, як би так сказати, злочинців, давайте так толерантно скажемо, які все це скоювали. Крім того, давайте ж не будемо забувати, що є відповідні і європейські структури, які на сьогоднішній день намагаються ну, створити для того, щоб вирішити цю проблему. Ну і є один ще сценарій. Це карати злочинців вже в межах національного законодавства, бо Кримінальний кодекс України Трамп не скасував, наскільки я знаю, бо у нього на те нема повноважень.
А не може це бути якимось як подарунком, що це ж політичне рішення?
Для нього це політичне рішення, але просто ну, це жест.
Подарунок Путіну.
Ну, так само, як він відмовляється називати його там диктатором там, чи злочинцем. Ну, і це зрозуміло, тому що він же збирається з ним говорити. Ну, то зрозуміло, що щоб не плямував, він себе рятує насправді, да, від непотрібної токсичності. Тому намагається зменшити токсичність свого контрагента. Але це нічого не змінює. Ну, тому що, знову ж таки, він то може Путіна ким завгодно вважати. Навряд чи це змінює ставлення до Путіна інших суб'єктів. Тому, якби, з точки зору прагматичної, переговорної, ну, Трамп діє логічно, послідовно. Ну, але як довго це буде тривати, ми ж розуміємо, що сьогодні вони поговорять, і Путін йому там накидає своїх нюансів і передумов. Ну і хай Трамп змусить от Росію все-таки пристати на припинення вогню. І як буде виглядати Трамп? Тобто, що він далі буде робити? Буде прогибати, намагатися Україну, Європу? Так ми вже почули навіть позицію Китаю з цього приводу, яка також, мабуть, доволі промовиста. Тому, ну, я думаю, що менше треба дивитися на оці всі символічні кроки, а більше уваги приділяти все-таки якимось реальним речам. А реальні речі дуже прості. Ну, Сполучені Штати Америки відновили постачання зброї, Сполучені Штати Америки відновили обмін розвідданими, Сполучені Штати Америки продовжили санкції, Сполучені Штати Америки ввели додаткові санкції проти Росії, громадян Росії внесли в цей помаранчевий список, да, чия присутність на території Сполучених Штатів не є бажаною. Оце також важить, треба розуміти, а що там він Путіна як називає, та може назвати його хоч найкращим дзюдоїстом всіх часів і народів.
Пане Валентине, хочу ще з вами поговорити про допомогу від Європейського Союзу для України, але перед цим подивимося матеріал. 40 мільярдів євро військової підтримки України вже цього року. Таку ініціативу розглядають держави Європейського Союзу. Напередодні цей план обговорювали міністри закордонних справ на засіданні Ради ЄС. Чи є консенсус у цьому питанні і як обминути потенційне угорське вето? Коментарі збирала Ірина Іванова.
Військова допомога Україні – перше питання Ради ЄС із закордонних справ. Кілька тижнів тому головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас запропонувала надати Україні новий пакет допомоги. Йдеться про 40 мільярдів євро. Цю суму вперше офіційно озвучила верховна представниця ЄС на прес-конференції. План передбачає угоду за принципом коаліції охочих і не потребує одностайного рішення всіх країн ЄС, тобто дозволяє обійти потенційну проблему вето Угорщини чи будь-якої іншої держави. За словами європейських лідерів, ця ініціатива має широку підтримку, але консенсусу ще не досягли.
Broad political support for
Існує широка політична підтримка оборонної ініціативи на 40 мільярдів євро.
defense initiative of 40 billion.
Звісно, зараз дискусія точиться навколо деталей.
Of course, right now the discussion is in the details.
На минулому засіданні Європейської ради ми отримали висновки, що нам потрібно швидко просуватися з цією ініціативою, і ми провели ще деяку роботу над цим питанням.
So last European Council, we had
Усі присутні за столом розуміли, що ми повинні продемонструвати нашу рішучість прямо зараз і підтримати Україну, щоб вона могла захистити себе.
the wording that we need to move swiftly with this initiative, and we have done some more work on this. So
I can only say that we support this initiative for many good reasons.
Данія – одна з найсильніших прихильниць України.
We are among the strongest supporters to Ukraine.
У розрахунку на душу населення найбільший у світі донор її допомоги.
Per capita, we are the world's largest supporter to Ukraine.
Але, звісно, ми вважаємо, що й інші повинні наслідувати цей приклад.
So we have done a lot and we are ready to do more.
Ідея використання валового національного доходу як головного показника для розподілу підтримки Україні – чудова ідея.
But of course, we think that others should follow suit. And the idea of looking at the BNI.
Допрацьовуватимуть деталі цього пакету допомоги міністри оборони країн Європейського Союзу. Їхня неформальна зустріч запланована на 3-4 квітня у Варшаві. Участь у засіданні Ради по відеозв'язку взяв очільник українського МЗС Андрій Сибіга. Він закликав партнерів приспішитися в зміцненні оборони України. Частина питань була присвячена потенційним переговорам щодо завершення війни в Україні. За словами Каї Каллас та інших учасників, Росія не демонструє готовності припинити вогонь.
the results of the Jeddah talks, and now, of course, the ball is in Russia's court, and what we see right now that Russia doesn't really want peace.
Усі вітають результати переговорів у Джедді. М'яч тепер на російському боці. І з того, що ми зараз бачимо, Росія не хоче миру. Із розмови на засіданні було зрозуміло, що є розуміння – Росії не можна довіряти.
And also what was understanding around the table is that
Mamy test.
У нас є тест.
Jedna strona, i to ofiara napadnięta, godzi się na zawieszenie broni na 30 dni celem uruchomienia prawdziwych negocjacji pokojowych.
Одна сторона – це жертва, яка зазнала нападу, не заперечує щодо припинення вогню на 30 днів, аби розпочати справжні мирні переговори. Якщо хтось хоче справді мирних перемов, то він на це погоджується.
Jak ktoś chce mieć prawdziwe negocjacje pokojowe, to się na to nie zgadza.
Росія висуває умови, тобто не погоджується. Маємо чітке розуміння, хто хоче миру, а хто прагне війни.
Rosja stawia warunki, czyli się nie zgadza. Mamy jasność.
Тему подальшої підтримки України лідери ЄС продовжать на саміті Європейської ради. Він відбудеться цього тижня у четвер та п'ятницю. На зустрічі очікують звернення президента Володимира Зеленського. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.
Нагадаю, гість нашої студії Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Валентине, от як ви оцінюєте цю ініціативу? 40 мільярдів євро – це достатньо велика сума. І чи не буде Угорщина знову палки в колеса вставляти?
Ну, принаймні декларативно буде. Чи має Угорщина реальна можливість перешкодити цьому без наслідків для себе?
Які це можуть бути наслідки?
Вона також отримує чималенькі дотації з Європейського Союзу. Ну, вона має певний статус в Європейському Союзі. Ну, цей статус також гіпотетично може бути переглянутий. Ну, також певні можуть в житті бути інші заходи.
Монетарного впливу, фіскального впливу і багато чого іншого. Та коли вони розказують, що там не заважайте нашій національній гвардії охороняти кордони, то так, в принципі, ці кордони Угорщини можуть почати охороняти не тільки зсередини, а й ззовні. А з огляду на те, скільки угорців де працює, особливо молодих угорців, ну це ж також є дані, можна почитати і подивитися. І які наслідки це буде мати для режиму Орбана. І ми бачили ці протести. А головне, що була нещодавно оприлюднена інформація про те, що Угорщина підтримала санкції. Ну, тому що отримала дзвінок від друга заокеанського, де дуже популярних, мабуть, висловах пояснили, чому і як треба себе поводити.
Но тим не менше, вони добились виключення певних людей з цього санкційного списку, певних росіян.
Ні, ну певних досягли, ну тобто це ж питання дискусії знову ж таки, і чому, на яких підставах, чи це саме тих, яких вони хотіли. Тобто це ж також все, ну зрозуміло, що нам будь-що, ну, завжди неприємно, що стосується росіян, ми сприймаємо це дуже чутливо. Ну, але треба розуміти, що якби, ну, світ працює за своїми правилами. І, ну, питання, повертаючись назад, тобто Угорщина не може крутити Європейським Союзом як хвіст собакою, якщо так просто сказати. Ну, тому що вона діє на сьогоднішній день, от у нас дуже часто люблять говорити, вона там діє проти України, чи вона діє там в інтересах Росії. Головне, що вона діє проти Європейського Союзу. Тобто вона діє проти того клубу, в лоні якого вона перебуває. Тобто її дії становлять загрозу для національних інтересів інших учасників цього утворення. Тому це в першу чергу проблема цих учасників інших. І я думаю, що вони знайдуть інструменти для того, щоб опритомнити пана Орбана. Ну, може, каву просто вийти попити, як це вже траплялося.
Було так. А скажіть, а просто забрати право голосу у Угорщини Євросоюз може?
Ну, теоретично може, але ну, правила встановлюють учасники, давайте скажемо так. Відповідно, на тому етапі, на якому Європейський Союз формувався, були встановлені певні правила. Потім Європейський Союз розширювався. Ну, час вносить свої корективи. На сьогоднішній день я схильний думати, що дуже багато процесів в Європейському Союзі мають бути оптимізовані. Я думаю, що вони шукають спосіб, просто це все правові держави, правильно? Тобто вони ж не можуть поводити себе як правничий безкрай демонструвати. Ні, вони шукають правові інструменти, політичні інструменти для того, щоб це зробити. Але ну, точно не буде один суб'єкт, причому не є наріжним каменем цієї структури, бо Угорщина є також одним з нових членів Європейського Союзу. І правильно їм сказав, здається, один із політиків Польщі, що дивіться, щоб ми референдум не провели з приводу того, ну, чи хочемо ми бачити тут Угорщину, ну, серед ну, своїх, так би мовити, колег.
І я не думаю, що угорцям це сподобається. Ну, тому що угорці, на відміну від Орбана, я думаю, що і Орбан також розуміє, але принаймні, ну, не говорить про це. Угорці прекрасно розуміють, що для них дає членство в Європейському Союзі і чому краще бути там.
А може бути дзвінок друга з-за океану? Бо ми пам'ятаємо, що Трамп говорив, що Європа має займатися обороною свого континенту.
Безумовно.
Може бути такий дзвінок?
Може бути такий дзвінок. Ну, тим більше, що такі дзвінки вже, ну, лунали. Бо повторюся, що все це відбувається не в якомусь сферичному вакуумі. На позицію Орбана тисне внутріполітична ситуація. На позицію Орбана тисне факт присутності Угорщини в Європейському Союзі і відповідні економічні і політичні інтереси, пов'язані з цим. Ну, зокрема, і безпекові, що також не треба забувати. Ну, і крім того, безумовно, на Орбана, на його позицію також, ну, тиснуть національні інтереси інших держав. Причому мова ж йде не тільки про Сполучені Штати Америки, про Китай так само. Тобто це оце уявлення про те, що він там, я не знаю, володар, хто він, Влад Цепеш, ну, чи що Дракула, що він тут самостійно вирішує, так такого давно вже нема. Тобто зазвичай зараз суверенітети національні, вони, ну, не те, щоб говорити так обмежені, бо багатьом не подобається, да, це слово. Ну, то принаймні є певні зовнішні контури для національних цих от суверенітетів, там, міжнародне право, <clears throat> концепція прав людини, багато чого іншого. Да? І я думаю, що це все також є, ну, цим зовнішнім контуром, як я вже сказав, який ігнорувати можна, звичайно, але не можна ігнорувати без наслідків для себе.
Ми зараз бачимо, що до процесу мирного врегулювання війни в Україні не залучений Європейський Союз. А за яких умов він може повернутися за стіл переговорів чи стати членом цієї коаліції проти Путіна, скажімо так?
Ні, ну дивіться, по-перше, є оця коаліція рішучих, раз. По-друге, є систематичні заяви європейських лідерів і Британії про те, що вони готові розмістити свої контингенти на території України. Себто у них є, по-перше, і інструментарій для того, щоб реалізовувати свою політику, і є готовність. Тобто і на сьогоднішній день переговорів, ну, щодо врегулювання війни, яку Росія розв'язала проти України, не ведеться. Тобто на сьогоднішній день ведеться про те, про що? Про те, що сторони мають зробити певні кроки для того, щоб бодай припинити вогонь і перевести розв'язання цієї війни і конфлікту в політико-правове річище. І як це буде відбуватися, і хто буде там стороною, ну, ніхто сказати не може. Я лишаюся на тих самих позиціях, які раніше артикулював, що швидше за все це буде вирішуватися в рамках міжнародної конференції, і там з необхідністю будуть представлені і європейські держави, і Сполучені Штати Америки, і Китай. Ну, те, що ми проводили цей глобальний саміт миру, тобто я думаю, що щось подібне і відбудеться, ну, тільки тепер вже за участі Росії. Ну, але, в принципі, і тоді це Якби не заперечувалося категорично. І тут просто фразу Мелоні треба нагадати. Вона сказала, що ми маємо висунути Росії певні вимоги, якщо вона їх відкине, ми маємо її змусити їх прийняти. І в цьому плані Європа і рухається в цьому напрямку.
Пропоную на цій фразі завершити нашу розмову. На жаль, наш час добігає кінця.
Так.
Я дуже вам вдячна, що ви прийшли сьогодні до нас в гості. Я нагадаю нашим глядачам, що гостем нашої студії був Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».